Ми й гадки не мали, що ці витончені свічки робить ветеран Нацгвардії. А потім побачили це відео, яке в соцмережах показала його донька. Свічковаріння повернуло Юрія до життя після тяжкої хвороби та звільнення з війська.
Саме свічковаріння і створення цих фігурок і всього іншого дало мені змогу в якійсь миті відчути, що я все ж таки живий і не все ще загублено в цьому світі.
52-річний Юрій Шатайло, родом з Черкас. Майже 30 років він працював у експертній службі МВС і був підполковником. Та коли почалася велика війна, пішов служити в Нацгвардію рядовим солдатом.
Так мені не довелося таки участвувати у бойових діях, тому що знов сказали, що я старий. Але чим зміг, тим поміг я цій державі і своїй країні, своїй землі, своїм людям і своїй сім'ї.
Під час служби у Юрія розвинулась тяжка спадкова хвороба. Від смерті його врятувала операція з видалення щитовидної залози. А творча робота стала для нього справжньою реабілітацією.
Так, я вмів працювати і сокирою, і молотком, і іншими інструментами, але щоб щось зробити таке гарненьке, як те, чим я займаюся зараз, то фактично цього я не робив. Все життя я писав бумаги або служив вітчизні.
Сьогодні він створює витончені свічки з соєвого воску, підсвічники, посуд і різноманітний декор. Почалось усе з ось цього будиночка і завдяки підтримці сім'ї переросло у власну справу. Тепер Юрій вже не уявляє свого життя без свічковаріння й експериментів з гіпсом. І має багато ідей, які хоче втілити в життя.
Ось нещодавно я йшов по вулиці, мені дуже сподобалось, як лежить листя, хоч воно було і пожовкле, але там були дуже гарні кольори, і потрошку в мене склалась нова ідея, яку я зараз втілюю в життя.